Привіт! Я Анастасія Вєкова, практик соматичного руху. Сьогодні я запрошую вас подосліджувати кровоносну систему і серце як частину кровоносної системи, а не просто орган. І, як завжди, на початку практики я запрошую вас озирнутися довкола і обрати місце, в якому вам хочеться практикувати. Ми починаємо з вертикального положення, але в будь-який момент, якщо вам хочеться змінити положення тіла, будь ласка, займайте найкомфортнішу позицію. І озирніться і подивіться, що ви бачите зараз, на що ви звертаєте увагу своїм зором. Які предмети ви бачите, що вас оточує, які кольори. Прислухайтеся, що ви чуєте. Зверніть увагу на шкіру, на свою оболонку. Можливо, вам хочеться чогось торкнутися, якоїсь частини свого тіла. Погладити. Можливо, порухатися. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Позвучати, подихати. Налаштовуючись на те, що зараз ви приділите увагу своїй кровоносній системі. Кровоносна система, вона вчить нас плинності. І коли ви відчуєте, що ви готові, покладіть руки на груди і прогладьте однією рукою від середини грудей до кінчиків пальців іншої руки. В одному напрямку і в іншому. Пам'ятайте, що ми намагаємось торкатися себе як найдорожчої людини, не незнайомця. І зробіть те саме з іншою стороною. І ви можете побачити, що цей рух можна закольцювати. Ви можете переміщатися з однієї руки до іншої і спробуйте погратися з цим, що би вам хотілося прямо зараз. Працюючи з кровоносною системою, ми можемо дізнатися, що в нас є багато ритмів. Для того, щоб це відчути, ви можете зупинитися і прислухатися до власного серцебиття. Бути дуже-дуже тихою чи тихим. І відчути ритм.
І для того, щоб наші рідини текли гармонійно, їм потрібно, потрібні напрямки. Тому ви можете почати себе прогладжувати по всьому тілі, думаючи про те, що всередині є вени, артерії, капіляри, по яких тече кров. І вся-вся-вся наша кровоносна система оточує повністю все наше тіло, воно всюди. М-м, наша кров – це великий комунікатор. І наступні декілька хвилин спробуйте рухатися, з'єднуючися з рідиною всередині себе. Як вам хочеться рухатися від крові, враховуючи те, що кров є найважчою рідиною нашого тіла. Спробуйте знайти свій ритм, якщо ви уявляєте, що ви рухаєтеся від крові. Як пульсує. Якісь ділянки ви можете відчувати більш пульсуючими, якісь ледь-ледь чутно. І поступово сповільнюйтеся, відмічаючи відчуття в своєму тілі, і пройдіться по просторі, запитуючи себе і рухаючися із питанням, де в житті я течу, де мені простіше текти. І, можливо, ваші рухи якось будуть змінюватися, так само, як і звуки. І чи є в моєму житті дороги, транспорт, який допомагає мені текти? І, можливо, з'являються якісь образи, які можна взяти з собою в рух. І чи здатний або здатна я сама створювати для себе по життю якісь джерела, контак-, кон-, контакти, річки, щоби я текла як вода. І в якийсь момент зупиняєтеся, розташовуєте руки знову на грудній клітці.
І спробуйте відчути свою грудину, кістку між ребрами. Також можна уявити собі спину, можливо, навіть покласти руку або притулитися до стіни. І спробуйте уявити, що всередині між цими двома поверхнями є серце. І ваше серце артеріями рухається аж до ніг. І можете ви уявити, що серце і його артерії – це такі корінчики, які допомагають нам заземлюватися. І спробуйте почати піднімати одну ногу, уявляючи, як ви виймаєте своє коріння артерії з землі і потім опускаєте ногу. Знову наче занурюєте артерію у землю. І ваше коріння вологе, насичене. І спробуйте зробити те саме іншою ногою, почніть крокувати з цим відчуттям коріння з ніг. І ви можете уявляти, що ви рухаєтеся зараз не м'язами, а рухаєтеся через кров. І відчуття буде, що ви течете. І в якийсь момент спробуйте подосліджувати, якими рухами хочеться це робити. Можливо, вам захочеться повзати, чи лежачи перекочуватися. І думати про те, що з нас виходить наче коріння. І рідини в нашому організмі можуть легко текти, комунікувати, транспортувати, їм немає ніяких перешкод. Вони можуть пом'якшувати наші кордони, робити їх флюїдними, бути в русі, боротися з перешкодами, бути флюїдними. І погляньте якість своєї свідомості в цей момент. І кровоносна система, вона тягнеться назовні і повертається в центр. Серце – це така безперервна мережа з венами та артеріями. І спробуйте порухатися з цього відчуття, що ви розташовуєте себе назовні і вертаєтеся до центру. Ви наче розширюєтеся, стаєте великими і зменшуєтеся, звужуєтеся. І візьміть собі трохи часу на те, щоб порухатися з цією ідеєю.
І в якийсь момент знаходьте завершення для своєї практики, звіряючись з тим, як ви зараз, переносите свою увагу на те, що ви бачите, що чуєте, що зараз хотілося б зробити для завершення. І, як зазвичай, візьміть трохи часу інтегрувати, можливо, замалювати, чи записати вірша, чи слова після практики. Можна написати відгук, для мене це мотивація продовжувати далі. І похваліть себе за практику. І дякую вам, до зустрічі наступного разу.